Бажаємо здоров'я! Від імені бійців двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади висловлюємо свою щиру подяку волонтеру Сергію Шелудько та всім глядачам YouTube каналу і Facebook користувачам, які долучаються до зборів та підтримують Збройні Сили України. Щира вам подяка! Кожен ваш внесок наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Рота протитанкових ракетних комплексів дев'яносто третьої бригади дуже дякує Сергію Шелудько та його глядачам за цей дуже якісний РЕБ, який буде вже встановлений найближчим часом на автівку. Цей РЕБ буде рятувати життя наших побратимів. Дуже дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Хочемо подякувати Сергію Шелудьку та його команду за босяцький подгон. Слава Україні! Героям слава!
Ти як молодицю її ото. Правильно, для того, щоб сало було м'якеньке і смачненьке, треба її просто берете крем для загору. І, і бажано не дешевий. Не дешевий кремасик. І натираєте свинку, щоб все було по красоті, по феншую. От, потім це все діло отако втираєте, втираєте і зараз буде вона загорати. Загорати, ну так, щоб як сонця у нас зараз немає. Так що не світ, не заря.
У мене на роботі людина питала, як робиться з мішком.
Ну, так що вона питала? Значить,
Роз- Розказав, як треба. Правильно.
да.
Да.
Ну, так що ж розказати, є люди, які такі, вони тільки своє, знаєш, там як дід у сорок п'ятому году смалив е, соломою, понімаєш, там, тому що другого виходу не було. От, і, і смалювали, просто спалювали шерсть завдяки соломі, підкладали. Люди вчилися, робили. О, тоді не було цих всіх моментів. Да воно вважає, що так і правильно. А ну, треба щось же змінювати. О, так що, друзі, мішечок це. Ну, я спілкувався, в мене є підписник Роман із Сум, він колій професійний. От, у них це заведено. От. Суми, Полтавщина, от, Миргородське сало з мішковиною, хто там не шарить. От, і привкус. Але дивлюся в Тіктоці, скільки людей бачу, по салу ж сразу можна определити, що сало з, з мішковиною смалене. Але хрен хто скаже, що то з мішком цепляють медалі, бляха. Це із цим, бляха, із соломою. Знаю, ми могли теж зробити таку саму маніпуляцію, спалити ще мішок, викинути його нафіг, положити, як ми тоді, пам'ятаєш, хоч, ну, типа, солому намочили, знизу тако положили, підпалили, і, типа, це солома. Навіщо? Мішок це є теж сама тканина, це Оця тканина, е, мішковина раніше були, то крапив'яні мішки, ляні були, да? А це джутовий мішок з під кави. Ось написано, кафе до Бразиль. О, це джутовий мішок. В інтернеті є, у Фейсбуці. Прям забиваєте джутовий мішок, там цілі сторінки є. Це, кстати, мій підписник. Тире у мене там трохи відосиків і таким чином те все діло е, показує, щоб люди бачили, навіщо е, такі е, мішки. Це є е, мішок, е, так сказати, натуральний, і він е, в них або сухофрукти, або каву, тобто ну, вони приходять на експорт в Україну. Буває, да, там попадали пару штук синтетичних, але синтетичний він буде, <laughs> він згорить, сплавиться і приклеїться. Так що мішки просто є по плотності різні, тонші, товщі. Ну і зараз калянчик це все діло буде.
У тебе, у тебе даже він є, той синтетичний мішок.
Да, десь валяється, воно ж попадаються в пачки, як ми їх купляли по сто штук. О, так що от такий товстіший є, от, є тонкіші. Так що така красота. Калюха смалить. Зараз будемо робити медіум, Коля, сильно не висмалюємо. Для того, щоб темніше було, більше горілкою проходимо. Для того, щоб світліше з ліганця пройшли і все. Тобто, ну і ще від мішка залежить. Отак, бачите. А кому не подобається, просто хай так не робить. А, і не розказує, що в них там все по супертехнологіям. В першу чергу треба бути людиною і поважати думки інших людей. От. І є таке святе правило, що все познається в порівнянні. Навіщо мені е, робити так, як вони роблять, якщо в мене є спрос на таку продукцію? І сало, я вам скажу, у нас цінова політика, ну, не в кожному регіоні можуть продати сало своє по двісті гривень, е, іменно боч, бохи, бочки. О, так що якось так. А у нас товарне сало двісті гривень. Всю дорогу є спрос. Хтось каже, ну, проста людина не може взяти. Ну, добре, що в мене, може, беруть ті люди, які мають можливість взяти. Ну, а ми матимемо можливість тоді комусь щось відщипнути і віддати. Та й хто дивиться, то той бачить, куди ми солимо і в які мішечки, чи в які відеречка ми ложимо. Так що такий у нас медіум зараз буде. От. І сьогодні у нас два забої буде. Так що кому треба, беріть на, як там, на озброєння. Просто можна спалити кусочок мішечка, взагалі там на задниці. А після того, як спалили, треба гарненько помити. Тому що, ну, гіркота може бути, бо є там один чел колись писав, ой, іжога після сала, е, спаленого мішком. Ну, я ж не знаю, який ви там мішок спалили чи палили.
От, але треба також мить гарненько. Ну, а потім перед розбором ще раз замивається. Кладеться вона хоч і на спину, досмалюється підчеревина, ложиться на одну сторону, замивається, на другу, ну а потім вже знімається сало. Так що, ну, от така у нас вийшла красота. Бачите? Ну і зараз будемо знімати. Все. Я думаю, що буде досить. Воно буде привкус е, такого мішечка, цього копчененького. От, і все буде по красоті. Бачите, мішечок він задимляє і отакий колір, бачите, який получився. Ну, воно зблизька якесь темне, а так по красоті вийшло. А якщо ще далі проходити мішком і давати йому тліти, буде ще темніше, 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 темніше. Тому є, буває там в Сумській області і в Полтавській сало світліше, темніше. Ну, так само в інтернеті дивлюся. Воно відрізняється, коли мішком смалиться і цей. Якщо Колька пожарник, потушив воно. Так що отак смаління з мішечком. І зараз воно у нас є апарат штіль. От, дев'яносто. І буде, будемо це все діло зараз замивати, потім перевертати. І, і, і що? І будемо смалити далі, а потім будемо прогрівати сковорідочку. Ну і для цього діла у нас, кажуть, там грязно на бетоні, не грязно. Ну, цьому бетону вже скільки років, а дивіться, який він, да? То ви не бачили, де смалять деякі інші люди, да, Колян? Є такі моменти. Так що все після кожного забою замивається. От. Хлорочка, ну не хлорочка, а цей береться білизна, замивається все діло, щити миються. І потім все зверху донизу замивається. Ну от якось так. Так що Калюха погнав далі. Воно, бачите, що робить. Це живе, що робить. І зараз він на щити і перевертає. І щити постійно також замиваються кипятком, тому що жир після сала, о, трошки є свої моменти. І дезінфекція. Так що отак. Ну, чоботи миє, бачите. Отакий персик получився, бачили? Красивий? Красивий. Так що так. Саме головне, щоб був бетончик, була водичка і буде тоді все по красоті. Тому що буває, Колянчик також приїжджає до людей різати свиню, ну але ж не кожен має можливість там зробити якийсь піднавіс. І приходиться різати в таких умовах польових, як і раніше це робили. Солому підмощують, хорошо, як є якийсь піддон.
О. А зробити функцію, що їхати або старі двері, тобто вже своїм оком подивиться, як там бабуся якоїсь ріже, нема з ким вивезти, то для цього діла в нього є отакий ось апарат, бачили?
Або старі двері.
Як він називається? Ну, це пістолет для забою. От. Це мені колись підписник подарив, з Данії прислав. І є в нас паралізатор. Кстати, паралізатор у нас ще один є, ми можемо його продати за донат. От, мені колись підписник мій передав. Я не використовую паралізатор. На це є причини, я вже це говорив. От, поки ми маємо можливість з Колюхою вдвох це робити, витягувати і робити забій традиційним методом, то поки так. Так що зараз на чотири кості, свиночка невелика, сто сімдесят шість, да, Коль? О, ну плюс кров це сто вісімдесят, ну але от якось так. Кажи привіт.
Доброго ранку.
Міні-свинка, да?
Ну, порівняно з тими, то да.
Ось кабанюка йде, диви який. Здоров, кажи.
Здрасте.
Здрасте. А? Кажу, Шелудька погано жить, да? Последні штани з мене зняв воно. Тепер я без штанів хожу, Вітіки последні.
Вот последний, який предпоследний.
Ти не бачив, як я дядю Юру Багаєнка знімав?
Я в последний не вліз просто.
Знаєш, що дядю Юру Багаєнка я тако знімаю до пояса? Знаєш? Він постійно ходив в трусиках.
А, я думав, в твоїх штанах.
Так, ні, ми їх не ходимо. Вже немає, Назар забрав. Та вже порвав, то вже на розходняк ідуть. Так що отак, замиваємо далі. Замивається, потім смалиться і потім обратно миється. О, так що отак. Так що, друзі, так і так. Так що ще один відосик. От. Бабулесики, все, бачите. А без цих бабулесиків не буде нічого. Так що так. Не буде на городі нічого. Хтось мені писав, що в тебе багато, ти, мабуть, сильно годуєш картоплю, що в тебе велика ботва. Ні, я не годую її і ніякого міндобрива не кидаю. Тому що в нас є гній, і перед тим, як е- фрезувати, хто пам'ятає, е- ми возили туди з кучі, у нас там гноярочка невеличка, ми так вивозимо гомновозиком на, туди на город, на поле або людям. От. А так там у нас, ну, такі буває в екстрені моменти, ми кидаємо тут по місту. О, так що е, воно перетрухло і ми завозили сюди. От іменно тут і була доволі така непогана картина. О, бачите, вже цвіта картопля, вже появляються клубні. А ну напишіть, друзі, хто шарить, як зібрати насіння, щоб попробувати посадити, щоб була еліта. А ну розкажіть, як це діло зробити. Бо я не шарю. Ну, в принципі, думаю, можна в інтернеті почитати. Але ж не кожна картопля дає квітки. Вона, наприклад, Рів'єра, вона, кажуть, не цвіте. Але От тут люди теж різні. Одні кажуть, Рив'єра це пізній сорт, то це сорок, ну, сорокаденка на неї кажуть в народі. Ну, мене обдурили. От, потім розкажу колись конкретно, бо я вже забув той номер телефону. Та й, в принципі, як ти його розповсюдиш, щоб цього. Ну, так. Купляли одне, отримали друге. Так що, друзі, далі буде. Е, Покажемо, як виглядає свинка в розібраному вигляді. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько, всім пока.